Фармадол. Забудь про головний біль.
Київ, 1941 рік. Доволі тепла п'ятниця, як на 19 вересня. Світить сонце. Столицю України окуповує німецька армія. Свідками цієї події стали приблизно 400 тисяч містян. Саме стільки залишилося з майже мільйонного населення Києва. Це були переважно жінки та діти. Тих, кого не призвали до армії та не евакуювали, бо ж не були цінними спеціалістами.
З перших днів німецької окупації містяни зустріли німців достатньо прихильно, адже всі прекрасно пам'ятали ті роки терору, коли в Києві знищувалися масово люди, коли розстріли в Києві були звичайним явищем в 30-х роках. Зрештою, багато з киян пам'ятали і іншу німецьку армію, яка зайшла до Києва у 1918 році, рятуючи киян від більшовиків.
Однак гітлерівські війська точно не стали визволителями і дуже швидко показали своє справжнє обличчя. Хоча починалось усе ніби й непогано, адже напередодні, коли Червона армія відступала, то спалювала за собою всі мости, буквально. А ще висаджувала в повітря міський водогін, електростанції, продовольство. Тож німецька окупація почалася з відновлення Києва.
Перший мер тодішнього окупованого Києва, історик Олександр Оглоблін, в перші ж місяці свого керівництва зміг відновити електропостачання та навіть запустити трамваї, які були, по суті, пошкоджені під час оборони.
Запрацювали школи та університети, культурні заклади. Але це був лише початок окупації і лише один її бік. В той же час був інший. Уже в перші дні німецькі військові організували Дарницький концтабір для військовополонених Червоної армії. За 2 роки крізь нього пройшли понад 300 тисяч людей. Приблизно 70 тисяч загинуло. Показала свою міць і лють гітлерівська армія і мирному населенню.
Після того, як совєтські підпільники підривають Хрещатик та низку адміністративних будівель в Києві, в цілому підривають понад 940 будівель, німецьке командування приймає жорсткішу політику з приводу міського населення Києва. Відразу починаються арешти і, по суті, німці беруть в полон заручники цивільне населення.
Людей починають страчувати у відповідь на діяльність радянських партизанів.
Саме активна діяльність підривна совєтської партизанів, совєтського підпілля призвела до іншої трагедії, яка розгорнулася в тому ж вересні 41-го року в Києві, а саме Бабин Яр, коли німці, очевидно, намагаючись провину на в цілому комуністичний режим покласти на єврейське населення, починають масовий терор, що призводить до загибелі десятки і десятки тисяч євреїв, яких розстрілюють в Бабиному Яру протягом вересня 1941 року.
За час німецької окупації кияни пережили і примусове вивезення на роботи до Німеччини, і масовий голод, і вимушену міграцію до навколишніх сіл, де можна було знайти хоч якийсь прихисток та їжу.
Що залишилось від Києва? Зрештою, треба розуміти, що в Києві залишилось набагато менше населення, яке скоротилося ще. І ми говоримо про те, що на момент 43-го року в Києві мешкало вже в районі 50 тисяч киян.
Німецька окупація тривала 778 днів, аж поки в листопаді 43-го її змінила окупація радянська.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.